Fusion, Corolla, Model 3, Passat, п'ята серія BMW, безліч відомих популярних моделей авто. І всі вони заслуговують на визнання. Проте, хто краще серед них? І чи можна знайти ідеальне авто? А якщо так, то по яким критеріям їх шукати? Для одних людей це комфорт, для інших це безпека, комусь це витрата палива, а хтось турбується про екологію, тому обирає електромобіль. В основі ідеального автомобіля буде лежати надійність. В цілому, вообще, яке відношення має надійність до ідеального автомобіля? Ідеальний автомобіль, як таковий, якщо він буде знаходитись на СТО, толку від нього. Ну, наприклад, Volvo. Надійний автомобіль, безпечний. Але толку від цієї безпеки, якщо вона знаходиться в ремонті. BMW, потужний автомобіль з поломаним карданом, також знаходиться на СТО. Або електричка, яка з ушатаною батареєю, бо її все життя заряджали від суперчарджерів і від 0 до 100 на постійній основі. Так ось, що таке взагалі ідеальний автомобіль, де його знайти? Як правило, виробники випускають ідеальні автомобілі, тобто технічно справні, технічно досконалі, вони їх довго тестують. Спочатку під час розробки, там альфа, бета-версії, потім випускають серед своїх, вони відкатують на тестових полігонах і так далі. Проходять безліч годин експлуатації перед тим, як з'явитися на наших дорогах. Так ось, надійність полягає в тому, як ми експлуатуємо і як ми самі доглядаємо за цим автомобілем. Наприклад, якщо ми рідко міняємо мастило, якщо ми відвідуємо СТО, уже коли прям треба, коли вже щось тучить, тарахтить і так далі. Коли, я не знаю, там масло в коробці міняється не по регламенту, а по тому, що вже відчувається, що десь там щось, якісь пеньки і тому подібне. Так не повинно бути. Це антиідеальний автомобіль, антинадійний. Надійність його полягає в догляді. Тобто це прямо пропорційні речі. То про що ж це відео? Ідеальне авто полягає в тому, що ми вже знаємо, що нам від автомобіля потрібно. І ми знаємо, те, що більшість автомобілів, вони надійні. І тепер можна починати пошук. З потребою ми визначились. Так ось, що стосується якості автомобіля. А навіть більше того сказати, не якості автомобіля, а стану, в якому автомобіль знаходиться. Бо дуже важливо, як попередній власник доглядав за своїм конем. Для цього кадру мені потрібна BMW. Але в мене її немає. Є Volkswagen Passat. Тому, щоб мені було простіше, уявіть, що це не Passat, а BMW, щоб я не заморачився сильно з монтажем. Так ось, Чому саме про цю марку? Дуже ходить багато жартів стосовно неї, що вони ламучі, постійно ламаються, постійно на СТО знаходяться і так далі. Проте, чому цей автомобіль такий популярний? Я вам скажу чому. І власники цих автомобілів, і навіть ті люди, які хочуть його купити, вони знають, що це, по-перше, дуже комфортний автомобіль, він технологічний, а ще й він має, мабуть, найкращі швидкісні характеристики серед власних конкурентів. Тому за BMW потрібно платити. І не тільки в момент, коли ви її купуєте, а ще коли ви її не користуєтесь, тобто за обслуговування. Так ось, саме цей жарт виник після того, що цей автомобіль, він вважається пацанським. Чому він вважається пацанським? Бо пацан на плюс-мінус останні кошти заходить на авторіо, знаходить по низу ринку BMW, купує її, викатує на ній, скільки ця машина може викатати, і продає далі. Хто її купує? Точно такий же пацан, <laughs> але в якого вже менше грошей. Він цю машину довбиває. А що з цією машиною відбувається? Машина попадає в воронку знищення. Так ось, щоб не попасти з автомобілем, який знаходиться в воронці знищення, ми повинні розуміти, що майже в 100% варіантів, які знаходяться по низу ринку, гомняшки, які треба прибирати і витирати. Так ось, я хочу це сказати тим, що по низу ринку ви будете купувати автомобіль, от зараза не витирається. Хорошо какнула. По низу ринку буде автомобіль, скоріш за все, це майже 100% буде якийсь проблемний. Чому він буде проблемний? Да тому що попередній власник вирішив, краще я скину ціну за нього, продам комусь понизу, його куплять і будуть прибирати дефект. І ладно, якщо там щось таке мінімальне, там просто, знаєте, типа поміняти якийсь датчик і тому подібне. Буде більш печально, коли ви купите цей автомобіль і на третій день зрозумієте, що він їсть масло рівно стільки, скільки їсть палива. Ось моя особиста формула, яка не претендує на всебічне визнання. Якщо ви вже не... Та от вирішив відпочити, тому і сижу на криші. І на мою думку, вона очевидна. Проте я вас прошу коментувати в коментарях, що ви думаєте на цю тему. Цікаво. Ідеальне авто дорівнює технічний стан автомобіля, плюс потребу, яку він закриває, Плюс вартість, за яку ми купуємо. То де ж знайти такий автомобіль? Першочергово я вам рекомендую звернутися до знайомих. Закиньте, типу, як на рибалки удочку, скажіть всім, що ви хочете купити автомобіль. І навіть якщо ніхто із ваших знайомих не хоче нічого купувати, точніше продавати, от, він може подумати: ага, слухай, там Петя хоче купити тачку. Може, варто зараз її виставити на продаж, поки є можливість. Другий пункт. Коли ви купуєте у знайомих, знайомий вам розкаже все про автомобіль. Йому немає ніякої суті приховувати всі недоліки, бо ви ж з ним бачитесь, коришуєте і так далі, і потім, якщо щось він приховає, то якось незручно буде в очі друг другу дивитися. Тому, скоріш за все, ця людина розкаже вам всю правду. Третій пункт. Ви знаєте людину, в якої будете купувати, якщо це знайомий. І ви знаєте, що це за людина. Відповідно, виходячи з його характеру, ви будете розуміти, в якому стані може знаходитися автомобіль, доглянути чи не доглянути, тому подібне. Наступний пункт. Зверніться на автоплощадки, але на автоплощадках дивіться автомобіль не по низу ринку. По низу ринку це щось буде із району таксі або взагалі якийсь хлам, який вам прийдеться потім відновити, реставрувати, не знаю. А площадки, як правило, не продають, тут їм нема смислу продавати по низу ринку. Тому, якщо йдете на площадку, дивіться автомобілі середина і верхня ціна ринку. Якщо ви не дуже розумієтесь в автомобілях, бажано звернутися за допомогою в якусь компанію або заручитись підтримкою кваліфікованої людини. Це буде коштувати якісь суми, але ж знову ж таки не розраховуйте, що вам якась людина за 3 копійки підбере автомобіль, бо за 3 копійки вам підберуть автомобіль на 3 бали. Шукайте відгуки в Гуглі, шукайте відгуки на Дзавік, читайте там серед знайомих, не знаю. Звертайтесь до людини, яка плюс-мінус буде кваліфікована. Ось мої головні поради стосовно купівлі авто. Це відео в дещо новому форматі, і було б цікаво побачити вашу реакцію у вигляді підписок, лайків, бажано не відписок та коментарів. Дякую.